Саме дух, він тримає душу втіленою. А коли дух розвертається, уходить, то душа поступово відцурається від цього світу, і людина потім там, ну, тіло доживає трошечки, поки воно там зруйнується, поки дух не зраджений, то і душа буде потужна і сильна, і, відповідно, її присутність у вигляді волі теж буде потужна і сильна. Я так скажу, що дух тут присутній, але опосередковано через сили душі. <clears throat> Не знаю, відповідає тобі чи ні, але на рівні народу це взагалі дуже добре було б, щоб кожен індивідуально відчував свою душу і волю, і, і, і свій дух незламний.
Да.
Да? І всі люди могли ще про це домовитись і, ну, і певним чином це плекати ще й на рівні не лише індивідуальному, а на рівні об'єднань, групувань, да, певних команд, ну і взагалі в народі в цілому. Це взагалі чудово було б.